Сьогодні вісімнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, шоста година п'ятдесят вісім хвилин. Вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а покидькам, які мене оточують, які видають себе за гарних людей, показують хто хто. Бо це дуже важливо. Бо вони незабаром зрозуміють, що допомагали не тим, кому потрібно. Але, на жаль, буде вже дуже пізно. Бо з них так же само познущаються, як знущалися останніми роками з мене, заради того, щоб заволоди-, заволодіти моїми статками за допомогою корумпованих зв'язків і награбованих грошей. шістдесят сім. Зараз мороз мінус шістнадцять. Дуже холодно. Після ранкового душу Але нічого, закаляємося. Кожен день стаємо все сильніше і сильніше. А хитрожопі, хитрозроблені дармоїди і паразити, які звикли збагачуватися за рахунок інших, хай знають, що незабаром до них прийдуть і заберуть все те награбоване, що вони вкрали у чесних, здравомислячих, тверезих людей, які звикли все своє життя жити чесно і робити добро. Бо залишатися тверезим і здравомислячим в такому корумпованому суспільстві, яке звикло дурити один одного, дуже важко. І на це спроможні тільки одиниці, які слідкують за своїм здоров'ям, за своєю, за своїм тілом, за своїми думками.